Просто по плану, вот по графику. Все делается так, как и запланировал генеральный штаб.
Путін завжди казав, що його ППО сама найкраща у світі, а півострів Крим навіть муху не пропустить. І от новини з Севастополя. Пошкоджено два судна: дизель-електричний підводний човен Ростов-на-Дону та великий десантний корабель «Мінськ». Вони спалахнули. За іншими даними, ймовірно, під час атаки пошкодження отримали великий російський десантний корабель «Ропучий», підводний човен носій калібрів класу «Кіло». Ростов-на-Дону – це вдосконалений ударний підводний човен флоту РФ класу «Кіло». Вартість 300 мільйонів доларів. У 2014 році спущена на воду. Ось така історія. Починалося з того, що захопимо Київ за 3 дні, а наразі флот російських фашистів палять щотижня.
Но хуже уже не будет.